Смажена картопля — така проста і водночас складна страва, яку не вміють готувати навіть досвідчені господині. Тому у цьому відео розберемо декілька секретів, які допоможуть не перетворити її на розварене смажене пюре. Обирайте правильний сорт, найкраще з жовтою м'якоттю. Уникайте варочної або салатної, вона тримає форму, але не рум'яниться. Нарізайте однаково, це дасть рівномірне смаження, не надто тонко і не занадто грубо. Замочіть в холодній воді на 30 хвилин або хоча б промийте до прозорої води. Це змиє надлишки крохмалю, менше липне, краще хрустить. Добре просушіть паперовими рушниками. Сухі шматки – золотиста скоринка. Починайте смажити тільки на добре розігрітій олії. Не сипте багато картоплі на сковорідку за раз, інакше вона буде тушкуватися, а не смажитися. Смажте краще в 2-3 заходи. Дайте картоплі лежати й смажитись 5-7 хвилин з одного боку, тоді перевертайте. Соліть в самому кінці. Ну а для суперхрумкої скоринки можна попередньо злегка відварити в підсоленій воді 5 хвилин.